Вітаю, мандрівники! Якщо ви граєте в підземелля і дракони, то, мабуть, не раз задумувались, що знаходиться поза межами землі, на якій стоять ноги ваших персонажів. Я допоможу вам знайти відповідь на це питання, адже D&D – це величезний мультивсесвіт із безліччю паралельних реальностей та планів існування. У цьому відео ми розглянемо базову космологію, але в першу чергу я попрошу вас поставити лайк та підписатись, якщо вам подобається мій контент і ви хочете його підтримати. Пишіть коментарі та тисніть на дзвіночок під відео, щоб не пропустити вихід нової історії. Для пояснення світобудови D&D я використовую теорію Великого Колеса із п'ятої редакції, де у центрі знаходиться матеріальний план та його відображення, а усі інші плани розміщуються навколо нього. Матеріальний план є ядром Всесвіту та місцем життя для більшості смертних рас. Це багате на магію місце, і його магічна сутність відбивається на два паралельних відображення – країна фей та царство тіні. Їх ландшафти подібні до світу природи матеріального плану, але зі своїм власним відтінком, чаруючі та яскраві в країні фей, понівечені та безбарвні в царстві тіні. Там, де на матеріальному плані стоїть вулкан, у країні фей він буде хмарочосом із кришталів, що світяться внутрішнім вогнем, а в царстві тіні на цьому ж місці стоїть зазубрена скеля, схожа на череп. Чотири внутрішні або стихійні плани формують кільце навколо матеріального. Вони є реальним відображенням первородних стихій – вода, повітря, земля та вогонь. На своїх кордонах із матеріальним світом чотири стихійні плани нагадують нам знайомі ландшафти. Усі стихії там сплетені, формуючи землю, моря та небо. Однак, чим далі ви відходите від матеріального плану, тим чужоріднішими і ворожішими будуть ставати внутрішні плани. Там стихії існують у чистій формі: величезні поклади землі, палаючий вогонь, криштально чиста вода і прозоре повітря. Ті регіони маловідомі і складні в дослідженні, тому, якщо хтось вам скаже, що побував на стихійному плані, він зазвичай має на увазі саме прикордонні території. На далекому кордоні внутрішніх планів чисті стихії розсіюються та перемішуються між собою в нескінченній бурі енергій, що стикається і зливається в вируючому стихійному хаосі. Мандрувати між матеріальним та внутрішніми планами допомагає існування ефірного виміру. Це затягнуте в'язким туманом місце знайоме багатьом чарівникам через заклинання ефірність. Ефірний план, наче клей, просочує сторінки реальності між матеріальним та стихійними планами. Опинившись в ефірі, ви залишитесь на тому самому місці, на якому стояли, але все навколо вас стане нематеріальним.
До речі, саме таким чином деякі чарівники полюбляють шпигувати та рятуватись під час бою. Далі лежать 16 зовнішніх планів, кожен із яких відповідає нашим світоглядам. Від законного до хаотичного, від доброго до злого, а також проміжні філософські стани, тобто плани суміжних світоглядів. Якщо внутрішні плани – це сира матерія та енергія, з якої складається мультивсесвіт, то зовнішні плани – це напрями, думки та прагнення. Саме тому багато хто називає зовнішні плани божественними чи духовними, оскільки ці світи дійсно є місцем життя для тих, кого ми звемо богами. Плани, що містять елемент добра, називаються верхні. Там мешкають небесні істоти, наприклад, такі як янголи. Плани, що містять елемент зла, називають нижніми. Там селяться демонічні потвори та дияволи. Світогляд плану повністю просочує його, і смертний, чия думка з ним не збігається, почувається дуже незатишно. Наприклад, коли добра істота відвідує Елізіум, вона почувається в гармонії, але зла істота не зможе там знайти собі місце. Простір між зовнішніми планами омиває астральне море. Воно так само, як і ефірний план, допомагає мандрівникам переміщуватись між планами існування. Ще слід згадати про таке поняття, як деміплани. Деміплани – це невеликі міжпросторові ділянки зі своїми власними правилами. Це частини реальності, які ні до чого не приєдналися. Деміплани виникають із різних причин. Одні створюються за допомогою заклинань, інші – силою думки впливового божества або іншої могутної сутності. Вони можуть існувати самі по собі, немов би складка на тканині реальності. Всі ці нашарування планів, матеріальних та ефірних матерій охоплюють потоки позитивної та негативної енергії, котра живить сили життя і смерті, які лежать в основі мультивсесвіту. Все, що знаходиться далі, це невідомість. Ми звемо цей простір далеким царством, який знаходиться за гранню відомого. По суті, це може бути абсолютно інший мультивсесвіт зі своїми власними фізичними та магічними законами. Там, де енергія далекого царства просочується на інший план, життя і матерія спотворюються, стаючи чужорідними формами, які не підпорядковуються звичайній геометрії та біології. Сутності, що мешкають в далекому царстві, надто чужорідні, щоб звичайна свідомість змогла прийняти їх без шкоди собі. Відомих порталів у далеке царство немає, принаймні працюючих. Отже, сьогодні ви дізнались базову побудову Всесвіту D&D. Це дуже стисле пояснення, але необхідне для розуміння. У наступних відео ми розберемо кожен план більш ретельно, поговоримо про їхні особливості, зовнішній вигляд, монстрів, ну, ви зрозуміли. Ви дивились канал Трійка Жезлів. Я бажаю вам гарної гри та неймовірних пригод!